Так, вигляд інкубатору з боків. Дві заслонки. Ось заслонка. Вентилятор аварійний. Скло повністю на все це. Ось всередині. Збирається він ось таких сендвіч-панелей тридцять два міліметри, як бачите. Металопластикова дверь з резиночками, з усім. Живлення дванадцять вольт, вентиляція камери електроніки з однієї сторони і з іншої сторони. Ущільнювач. Все збирається на гвинтах, ніяких саморізів, гвинти і закльопки. Керування звичне наше, це наша плата, звична, до якої ви всі звикли. Нічого з приводу плати поки що нічого нового, поки що. Принаймні зараз на даний момент буде комплектуватися все стандартні плати. Все підписано, мережа, переворот, світло, дванадцять вольт, кришечка проклеєна. Ось так виглядає. Ось так виглядає. Зараз там набирає вологість. А, вологість ще не набирає, тільки тридцять два градуси температури. Набирає температуру. Вологість, все герметично, кришка не решітка, а прям кришка. Лишня вологість випаровуватися не буде. Тобто, коли випаровування йде тільки тоді, коли працює випаровувач. Без цього випаровування не буде. Тобто, потім в цьому інкубаторі використовується ультразвуковий випаровувач, не тен, вода не гріється. Це облегчить інкубацію під час літа, коли на вулиці дуже жарко, потрібно інкубувати. І сама вода, вона не буде підігріватися, буде формуватися водяний пил і потім розповсюджуватися по камері інкубації. Тому під час літні, лі, літом, коли будете інкубувати, температура безконтрольно рости не буде. Навіть трішки, можливо, буде охолоджувати.
Тобто ефективність набагато вища. Також в камері інкубації немає жодного елемента, який керується двісті двадцять вольт. Повністю в камері інкубації максимальна напруга двадцять чотири вольти. Від двадцяти чотирьох вольт працює ультразвуковий випаровувач. Актуатор дванадцятивольтовий. Єдине, що лампочка є, але лампочка то таке. Самого тену немає, пропалювати нічого не буде, горіти нічого не буде, плата горіти теж немає. Ніяких проблем з цим бути не, не повинно. Фільтра міняється, звичайна целюлозна ганчірочка. Ну, в даному випадку це Фрекенбок. Це зовсім не реклама, але дуже просто. В інструкції буде шаблон для вирізання цього фільтру з ганчірки. Там їх виходить порядка десь штук десять з однієї, в упаковці таких ганчірок п'ять. Заміна дуже проста і швиденька. Ось так ще раз покажу здалеку. Ось так виглядає. Звична дванадцятивольтова розетка аварійна. Шум ви чуєте на відео, ну ось так він шумить. Це шумлять вентилятори, які е- перемішують гаряче повітря в камері інкубації. Миється дуже легко. Сам корпус пластиковий, використовується сендвіч-панель тридцять два міліметри, по боків, ззаді, зверху. Ось ми бачимо, вже почав працювати випаровувач. Видно на цьому. Вімкнувся вентилятор, який подає через камеру, через оці канали чотири водний пил.